Натомість інші хірурги, які могли би рятувати життя людей, зв'язані по руках і ногах. Застарілі закони досі заважають проводити в Україні операції з трансплантації серця. Донорів немає. Через це щороку помирають сотні людей. Черги хворих, які чекають на порятунок, рахують тисячами, але шанс отримати донорське серце у них один до ста. З тими, кому пощастило вижити, і тими, хто балансує між життям і смертю, спілкувалася Катерина Павловська.
Це була унікальна операція. З Дніпропетровська до Запоріжжя необхідно було якнайшвидше доправити безцінний вантаж – триста грамів серця, яке билося у спеціальному контейнері. До зупинки серця лишалося дві години. У нього теж було кілька годин між життям і смертю.
Последнее, что помню, это в реанимационной лампочки над собой. И все.
У Запоріжжі до пересадки серця готували двадцятидев'ятирічного Андрія. За два місяці до цього абсолютно здоровому чоловіку поставили фатальний діагноз – кардіоміопатія.
Развивается у молодых людей, очень быстро прогрессирует, и они погибают.
Без операції з пересадки Андрій був приречений. Дніпропетровськ, кілька годин перед цим. В Д Т П гине молодий хлопець. Мозок перестає жити, але серце б'ється. Лікарям вдається переконати родичів загиблого дати друге життя його серцю. Вже через дві години серце було у Запорізькому центрі трансплантації. Щоб вживити його у новий організм, лишалося дев'яносто хвилин.
Ну и в течение э, трех часов с момента забора э, сердца мы закончили операцию, и сердце хорошо включилось, и вы видите, что сейчас пациент практически здоров.
Він прийшов до лікарні з одним серцем, а вийшов вже з іншим. Між двома серцями мріяв лише про одне – знову побачити свого маленького сина.
А папа с мамой где?
Андрій прийшов до церкви поставити свічку за упокій душі загиблого хлопця, з чиїм серцем тепер буде жити за двох.
У меня и брат младший умер от той же операции, то есть практически за троих надо жить.
Це була перша пересадка серця в Україні за останніх п'ять років. Загалом наші лікарі здійснили лише шість успішних трансплантацій серця. Могли б набагато більше, але у нас діє так звана презумпція незгоди. Органи померлої людини закон дозволяє брати для трансплантації лише за згоди близьких родичів.
Сегодня потребность в трансплантации сердца около двух тысяч в год. Вот умирает больше двух тысяч людей с, с критической сердечной недостаточностью.
Видите, любил ромашки, и ромашки и выросли, никто их не сеет.
Ольга Владиславівна щодня приходить сюди поговорити із сином. Вже рік як немає її сина Саші. Вона вкотре проглядає домашнє відео, на якому він завжди залишиться живим.
А я біля вікна стривожений стою і кожну мить ловлю, і аж щемить серденько.
Перекладе речі сина, що зберігає як реліквії, грамоти за перемоги на літературних конкурсах, газети та журнали з його поезіями. Хлопцю поставили той же роковий діагноз, що й врятованому Андрію із Запоріжжя. Без пересадки серця шансів не було, але достукатися до здорових сердець чиновників з Мінохорони здоров'я не вдалося ані мамі, ані сину.
Какая-то госпожа, чиновница, позвонила на мой телефон, что это ваш ребенок, как вы его воспитываете, почему ваш ребенок такой наглый и требует для себя такого вот лечения.
Він не дожив до шкільного випускного один рік, серця так і не знайшли, а з пересадкою за кордоном ніхто не допоміг. Так, без шансів і майже без надії в Україні помирають щороку тисячі молодих людей. Є хірурги зі світовим ім'ям, є спеціалізовані центри трансплантації, але вони в глибокому простої.
Практически на моих глазах эти люди умирали. Вот. Где-то около тридцати человек за эти девять с половиной месяцев не дождались своих донорских сердец. Но мне повезло.
Еще поджать немножко. Разряд.
Він вже дев'ятий рік живе із новим серцем. Саме Едуарду Соколову у дві тисячі третьому знаменитий хірург Борис Тодуров здійснив першу успішну пересадку серця в Україні. Про своє життя від серця до серця Едуард написав вже кілька книжок.
Уходили доктора, уезжали на забор органа, и мы все, кто там находились, высаживались так вот на диван. Кто-то говорит, <laughs> камикадзе сидят, ждут.
Вони і зараз камікадзе, хворі, які чекають на пересадку органів в Україні. За п'ять років центр Тодурова не отримав жодного донорського серця. Відтак вирішив купувати за кордоном штучні. Поки що лише два, оскільки це задоволення не з дешевих. У вісім разів дорожче за операцію з пересадки серця, яка коштує в Україні сто-сто двадцять тисяч гривень. На Заході штучне серце використовують вже майже п'ятнадцять років. Воно качає кров як справжнє. У новій модифікації немає навіть серцебиття.
Можно было бы на этом искусственном сердце, на механическом сердце, э, дотянуть до появления подходящего донора.
До болезни я и не думал никогда, что, что оно у меня есть. Знал, <laughs> что, что есть.
Сергій Зеленський на штучне серце надій не покладає. Надто дорого. Отримати донорське – один шанс із ста. Борис Тодуров готовий зробити пересадку безкоштовно, але проблема – де взяти серце?
Почему я вот и собираю деньги на, на Белоруссию, я не верю. Понимаете, вот то, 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 что у нас на, на, на Украине смогут принять такой закон.
У сусідній Білорусі законодавство з пересадки органів прогресивніше, ніж у нас, але операція коштуватиме сорок тисяч доларів. Батько Сергія шукає гроші де тільки можна, але поки зібрав лише десяту частину.
Если бы я мог, я бы отдал все.
Власного майна колишній військовий Микола Миколайович не нажив, а пенсії у тисячу двісті гривень не вистачає навіть на ліки для сина. Проблеми з серцем у Сергія почалися раптово, як ускладнення після запалення легень.
Сердце увеличилось в два раза. Как мне сказали, это у тебя как синдром бычьего сердца.
Ми знімали ці кадри два місяці тому. Сергій ще був вдома, лікувався та планував майбутнє.
Хотел съездить на море. Я ни- море ни разу не видел.
Зараз він у центрі серця, вже переніс чотири реанімації. Батько Сергія для спасіння сина готовий на все.
Я готов даже прийти сесть, хоть, хоть перед кабинетом министров, значит, в военной форме.
Для трансплантації часу лишається все менше і менше. Серце працює як годинниковий механізм вибухового пристрою. Зупинити його може лише допомога людей. Павло Мельник, Катерина Павловська. Факти тижня.